На Дніпропетровщині викрили конвертаційний центр із щомісячним обігом близько чверті мільярда гривень. Роботу незаконного закладу забезпечували 20 осіб, у тому числі колишні податківці, колишній працівник обласного управління СБУ, заступник керівника регіональної дирекції комерційного банку, передає ГУБОЗ. Схеми діяльності дозволяли розкрадати бюджетні кошти і гроші державних підприємств, надавати послуги із переведення безготівкових коштів у готівку, легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Працівники ГУБОЗу одночасно провели 67 обшуків місць розташування тіньових офісних приміщень та осель підозрюваних. Вилучено гроші, документацію, печатки різних підприємств. Триває слідство.
Ликвидирован конвертационный центр, занимающийся минимизацией налогов и хищением бюджетных денежных средств. Проводятся следственные действия, необходимые для привлечения виновных по статье 205-209 Уголовного кодекса Украины, санкции за которых предусматривают наказание в виде лишения свободы до 15 лет.